Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Дев'ята в Україні. Триває марафон «Єдині новини». До дванадцятої для вас працюють команди «Фактів I C T V та «Вікон С Т Б». Мене звати Юлія Сеник. Доброго вам ранку. Ще дев'ятсот десять окупантів за добу ліквідували наші захисники. Загалом від двадцять четвертого лютого Росія втратила на полі бою понад сто тридцять чотири тисячі своїх солдатів. За день українські сили оборони спалили вісім ворожих танків, п'ятнадцять бронемашин, чотири гармати та систему протиповітряної оборони. Знищили російський літак і три безпілотники. Від початку Великої війни наші воїни збили майже вісімсот ракет, потопили вісімнадцять кораблів, знищили понад п'ять тисяч автомобілів та двісті одинадцять одиниць спецтехніки. Ранок у Херсоні знову розпочався з обстрілів. Гучні вибухи чути по усьому місту. За даними голови Херсонської міської військової адміністрації Галини Логової, місто під шквальним вогнем ворожої артилерії та мінометів. Шість разів Херсон обстріляли і напередодні. Рашисти традиційно гатять по цивільній інфраструктурі. На щастя, минулося без загиблих, але є важко поранені. Це двоє працівників водоканалу.
Працювали хлопці, виконували безпосередньо роботу на об'єкті щодо налагодження водопостачання для людей і накрило мінометним обстрілом. У наших двох співробітників дуже тяжкий стан.
Гатять окупанти й по деокупованих селах правобережної Херсонщини. За минулу добу під ворожим вогнем опинилося сімнадцять населених пунктів, за даними Генштабу. Через обстріл на цих територіях іще й детонують міни, які поки що не змогли знешкодити рятувальники. Та нашим оборонцям вдалося знищити два ворожі гради, яким рашисти обстрілювали мирні міста. Вони базувалися на окупованих Олешках. Про це повідомила речниця Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Крім того, знищені сім човнів, які росіяни використовували для диверсійно-розвідувальної діяльності.
Одеса та прилеглі райони досі живуть у напівтемряві. Майже шістдесят відсотків абонентів залишаються без світла. Тож у місцевих пунктах незламності зранку до вечора сотні містян. Поки критичні об'єкти переводять на автономне живлення, електрику в будинках одеситів дають на дві години після вісімдесяти годин відімкнення. Про те, як живе Одеса, у сюжеті моїх колег.
З самого ранку десятки одеситів збираються у палаці дитячої творчості. Уже четвертий місяць тут діє пункт незламності, як і в більшості шкіл міста. Після останньої аварії на одній із електропідстанцій людей тут значно побільшало. Поряд за столом працюють програмісти та дизайнери. Батьки заряджають свої телефони, а діти вчаться. Загалом заклад може прийняти за день до двохсот п'ятдесяти людей.
О десятій ранку в нас найбільша кількість людей. Дуже багато людей приходить працювати. Вчора в нас було сто п'ятдесят дві людини, яка зареєструвалася. Звісно, приходять з дітками. На сьогодні в нас вже дев'яносто шість.
А в сусідніх кабінетах працюють учителі, проводять онлайн-заняття.
Ми бачимо взагалі на сцені ляльок, дійсно, в, у вигляді рукавичок.
Олена – викладачка німецької мови. Нині змушена щодня працювати у пункті незламності, бо вдома часто немає електрики.
Сьогодні я працювала через Zoom, е, готувалася до своїх наступних уроків. Дуже стресово, чесно кажучи, тому що е, кругом люди, е, інколи немає можливості сконцентруватися або шум.
Тим часом через відсутність світла в одеських школах продовжили канікули до кінця тижня. Нині в Одесі вмикають електрику на дві години кожні вісім або десять годин, повідомляють у компанії-постачальниці. Щоправда, навіть такий графік діє не завжди. Світла може не бути і дванадцять годин, але містяни запевняють, за три місяці обмежень уже навчилися підлаштовуватись.
У нас ночью сегодня было меньше двух часов свет. Включили в три с чем-то и выключили около пяти.
Вот дали свет, я за полчаса все перестирала и пошла к детям. Это. Ну, мы уже привыкли, как-то находим по времени, приспосабливаемся.
За інформацією Міністерства енергетики України, в Одесі та Одеському районі знеструмленими залишаються майже шістдесят відсотків абонентів. Там компенсують відсутність світла за рахунок вивільнених потужностей критичної інфраструктури. Усі стратегічні об'єкти обласного центру і прилеглих районів переводять на автономне живлення за рахунок дизельних генераторів, які привезли зі столиці та передали міжнародні партнери. Насамперед це стосується водоканалу та міських котелень. Утім, така процедура потребує багато часу.
Якщо ми кажемо про мегаваттник, то ми встановлювали його майже три, е, три неділі. Треба всі е, агрегати, які дозволяють його встановити, на кабелі, е, розподілювачі, Тому це непросте завдання. В окремих випадках должен бути і проєкт встановлення такого, тому що це відповідально.
Загалом в Одесі понад сто п'ятдесят котелень, але нині від генераторів працюють усього два десятки. На автономне живлення вже перевели всі шістнадцять міських бюветів із питною водою. А міські та районні лікарні ще з часів коронавірусного карантину мають свої потужні генератори, які використовують у найскладніших ситуаціях.
Он обеспечивает жизнеобеспечение, энергообеспечение всех отделений больницы в случае, если будет переключение. Конечно, это альтернативный, потому что он ест пятьдесят литров дизеля в час, но это у нас есть.
На закупівлю дизелю для генераторів уряд України виділив тридцять мільйонів гривень. Покращення ситуації з електропостачанням в Одесі прогнозують у п'ятницю. Мають завершити ремонт одного з енергооб'єктів. Після цього абоненти зможуть повернутися до графіків. Три години зі світлом через шість. Назар Бурхан, Вадим Мірза, Факти I C T V. Єдині новини.
Кількість загиблих унаслідок потужного землетрусу на території Туреччини та Сирії уже наближається до восьми тисяч. Всесвітня організація охорони здоров'я припускає, що число жертв може зрости до двадцяти тисяч. Внаслідок масштабних руйнувань понад тридцять чотири тисячі постраждали. Пошуки вцілілих тривають досі. Докладніше про ситуацію з місця події нам розповість журналіст Ескендер Меметов. Я вітаю вас. Яка ситуація на цю мить?
Добрий ранок, Юлія. Ситуація наступна. Вчора ми були в місті Антакія, це провінція Хатай, на кордоні із Сирією. Там зруйновано майже половину будинків, дуже багато людей постраждало. Ніч люди провели на вулиці, у наметах, що зробили самі. Там немає зараз електрики, електрики немає, води немає, газу немає, немає інтернету. Працюють рятувальники, працюють е, техніка. Дуже багато е, проблем е, з комунікацією і з інфраструктурою, бо дістатися до усіх, е, хто залишився під завалами, дуже важко. Е, Після Антакії ми поїхали до Іскендеруну, там досі е, палає порт. Його не можуть загасити не тому, що не вистачає сил, а тому, що серед предметів у контейнерах є хімікати, і тому було вирішено, пожежними було вирішено обмежити зону згорання. Таким чином пожежники роблять з води коло, також відбувається гасіння з гвинтокрилів, з гори, і таким чином намагатимуться утримати вогнище, аби воно не розповсюджилося далі. Як ви правильно зауважили на початку, кількість жертв вже наближується до восьми тисяч, поранено понад тридцять сім тисяч і врятовано понад вісім тисяч людей.
Дякую. Дякую. Це був наш колега Ескандер Маметов про жахливу ситуацію у Туреччині. Кількість загиблих від російських обстрілів на Донеччині знову зросла. Напередодні окупаційні війська знову атакували житлові квартали Бахмута. Там загинуло дві людини. Про це заявив очільник Донецької О В А Павло Кириленко. За його словами, під вогнем майже всі прифронтові містечка і села. Найбільш зруйновані міста нині на Донеччині – Бахмут, Сіверськ, Мар'їнка, Вугледар та Авдіївка. Там щодня розриваються російські снаряди. Загалом же від початку широкомасштабного вторгнення в регіоні вже загинули тисяча триста п'ятдесят два жителі. Ще три тисячі людей зазнали поранень. І не маючи змоги захопити Бахмут протягом багатьох місяців, рашисти намагаються обійти місто. Крім того, окупанти не припиняють нищити міста та села східного регіону. Під постійним артилерійським вогнем Новоселівська і Білогорівка Луганської області. На Донеччині ж російські нелюди не припиняють знищувати Водяне, Первомайське, Красногорівку, Авдіївку, Мар'їнку та ще дванадцять населених пунктів. Протягом доби рашисти завдали вісім ракетних ударів по мирних містах України, п'ять з яких по цивільній інфраструктурі Харкова та двадцять один авіаційний удар. Крім того, ворог здійснив тридцять дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Натомість, попри постійні рашистські атаки, українські війська не лише тримають оборону, але і знищують рашистів. Протягом доби наша авіація завдала дванадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів та два удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів. Крім цього, наші захисники приземлили російський штурмовик Су двадцять п'ять та вертоліт Мі двадцять чотири. І напередодні наша знімальна група побувала у зв'язківців та медиків на одній з ділянок Східного фронту. Ці функції виконують самі жінки, які пішли на війну, аби вберегти свої родини і дітей. Репортаж з передової Владислава Круглова.
Ворскла, Ворскла, я Дніпро, Дніпро. Прошу на зв'язок, прийом.
Ірина – військова зв'язківець. Вона відповідає за зв'язок і між армійцями на позиціях, і між командирами та штабами. У цій машині сигнал за допомогою апаратури шифрується, аби ворог не зміг перехопити та прослухати розмову.
А такі радіостанції, вони захищені, плюс там різні слова використовуються для того, щоб розуміли тільки ми, про що ми розмовляємо. І плюс українська мова, якою ми спілкуємось по радіостанціях, вона теж не дає ворогу переваги в тому, щоб розуміти нас.
Аби зашифрувати зв'язок у лісистій місцевості чи, наприклад, на закинутій фермі, військові кажуть, доволі зручно використовувати машину зв'язку, яку можна замаскувати чи заховати. Натомість, коли бої стають ближніми, а ворог спалює все, що є на землі, зв'язківці перебираються під землю.
Машина – це більш пересувний спосіб управління і організації зв'язку. Але коли нема можливості розташувати її в непомітному місці, то можна налаштувати зв'язок і в В підвалах, в бліндажах і будь-де, де можна непомітно сховатися і сховати своє обладнання, антени і все інше.
Під час міських боїв чи оборони невеликих сіл наші військові завжди на зв'язку з побратимами чи командуванням завдяки цій жінці.
Це називається польовка. Це, виходить, вона тягнеться між позиціями, до неї підключається тапік. Буває, працює РЕБ, виходить, глушать связь мобільну. І це як один із дієвих засобів. Ну, він теж, якщо є приходи, він перебивається, його треба правильно укласти на глибину, під, там, під землю. Так же само, якщо велика техніка проїжджає, щоб вона не порвала цей кабель.
Лілія на передовій з дві тисячі двадцятого року. Вона щоденно під обстрілами протягує дроти від позиції до позицій. Часто доводиться працювати на нулі. В армії у жінки майже вся родина.
Старший, да, син на фронті, другий син, виходить, теж військовий, ну поки в тилу. Дочка в мене це третя дитина, вона <laughs> вийшла одружена з військовим. Так що, я не знаю, всі військові.
З початком повномасштабної війни чимало жінок пішли на передову, аби захистити свої родини. Кобра-медик на передовій рятує життя піхотинців, що потрапили під артилерію чи мінометний обстріл.
Я перестрахувався. Невелика касательна по голові, по ногах, точкою.
Юпіки чи мотолиги вивозять, бойовий медик виїжджає, потім на медичний пункт перегрузка і на стаб-пункт відправляємо бійців. Найголовніше в бойових це турнікети, першочергова остановка кровотечі. Перше завдання. А далі вже швидке доставлення. Найголовніше, а далі стаб-пункт вже стабілізаційний робить свою роботу.
Кобра щодня рятує життя бійцям. Інколи після важких боїв доводиться бачити відірвані кінцівки та смерті тих, з ким ще вчора спілкувався.
Хочу, щоб мої діти жили у вільній Україні, і тому хай мама повоює, а діти лучше цього хай не бачать.
З передової Владислав Круглов, Євген Тур, Олег Цимбалюк, Факти I C T V. Єдині новини.